Доброго ранку, малята! Зараз розмова піде про професії. Існує багато різних професій. Всі вони цікаві та корисні. Згадаємо, малята, з якими професіями ми з вами вже ознайомилися. Кухар, поштар, лікар, перукар, помічник вихователя, фотограф, музичний керівник, пожежник, двірник, вчитель, вихователь. Познайомтеся, це дівчинка Софійка. Вона дуже полюбляє гратися. Улюблена гра дівчинки – лікарня. У неї є іграшкова скринька. В скриньці іграшкове медичне приладдя. Є іграшковий лікар, но у нього немає медичного капелюха. Малята, допоможемо дівчинці виготовити лікарю капелюха. Для роботи нам потрібне аркуш білого паперу, дві паперові невеличкі смужки однакового розміру червоного кольору, клей та ваше бажання, малята. Складаємо аркуш паперу навпіл.
Клеїмо червоний хрестик. Формуємо з паперу коло, клеїмо. Ось такий медичний капелюх ми зробили для лікаря. Грайся з задоволенням, Софійка. Малята, а ваші поробки? Чекаю на ваших фото.